Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Холод і темрява стали справжнім іспитом на людяність у столичному зоопарку. Генератори, інвертори, булер'яни і дров'яні пічки. За тварин там борються цілодобово.
То хто із мешканців київського зоопарку потребує особливої уваги і постійного нагляду, бо навіть незначне зниження температури у вольєрі може призвести до фатальних наслідків? А хто зовсім не боїться морозу? Ось про це нам Юрій Лозенко зараз розповість.
Шахедні нальоти, ракетні удари, блекаути, відсутність тепла та сильні морози – це реалії, в яких сьогодні живе кожен із нас. І в таких умовах навіть людям важко подбати про себе. А що ж казати про тварин? Їхнє життя, безпека та комфорт повністю залежать від людей. Так ми приїхали до Київського зоопарку, щоб подивитися, як місцеві мешканці переживають блекаути й морози. На вулиці мінус 15, і хоч очі сліпить сонце, гуляти між вольєрами доволі холодно. Але і нині тут порожні, відвідувачів геть нема, та й більшість звірів у загонах теж поховали носи й хвости від морозу. Та трошки походивши, все ж таки зустрічаємо цю парочку. Холод їх не налякав.
Донька захотіла.
Маленькій Іванці так само цікаво, як зимують тварини в зоопарку, особливо її улюблені.
Рись, мені дуже він подобається. Сервал, лев, тигри. Мені дуже подобаються дикі коти.
Дикі коти?
Угу.
Це ті, які на дворі там поруч сиділи, так?
Так.
А хто найбільше: тигр, лев чи рись?
Всі.
Тож і ми вирушаємо до вольєрів з тиграми. Здається, ані сніг, ані мороз цих котів-велетнів ані трохи не бентежать. Вони спокійно гуляють собі серед білих кучугурів і кумедно бавляться в снігу. Не бояться холоду не лише представники сімейства котячих – коні, вівці, кози, поні, лосі, бізони та зубри. Досить легко переносять морози, бо мають щільну шерсть та природно дуже витривалі. А гуцульські коні навіть не приховують радості, так сильно їм подобається біснуватися в снігу. Та не всі мешканці зоопарку можуть так легко переносити морози. Серед тих, хто передовсім потребує обігріву, слон Хорас. Зимує він у теплому закритому вольєрі. Щодня доглядальники топлять тут пічку, щоб велетень не замерз, а ще набирають у великі резервуари запаси води, адже за день Хорас випиває до 150 літрів. Власні окремі й теплі апартаменти тут має і легендарний.
12 генераторів, 5 печок і 3 сонячних станції.
Примати взагалі не переносять низьких температур, навіть плюс 15 для них вже критично і небезпечно.
Примати можуть бути на вулиці при плюс 15 градусів. Якщо декілька днів держиться температура плюс 15, тоді тварин забирають в приміщення.
Тож зараз усі примати теж мешкають у теплих закритих вольєрах. Завдяки булер'янам там підтримують стабільну температуру.
Це наш мадрилчик.
Він теж поки що один. Теж таки любить корчити, бачите, любить корчити <laughs> мордочки.
Загалом у відділі приматів майже 80 тварин. Квадратні метри вони ділять із птахами, поки триває перебудова окремого приматника. До затишної оази на зиму переселили усіх теплолюбивих пернатих – ібісів, косарів, лелек, журавлів та папужок. І ще до настання холодів до зимової резиденції переїхали найграційніші птахи зоопарку – фламінго. Тут у них серед пишних кущів та екзотичних дерев власний басейн. Аби усі хвостаті, вухаті й крилаті мешканці зоопарку були нагодовані та обігріті, десятки співробітників і доглядальників тут днюють та ночують.
Люди, які тут працюють, вони люблять тварин, тому вони їм допомагають, щоб їм не було холодно.
Кожна тварина, кажуть, потребує особливих умов та догляду, а в час війни, блекаутів та лютих морозів головне, щоб усі вони були в безпеці. Юрій Лозенко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Після нічної масованої атаки по Києву без тепла залишилося 1170 багатоповерхівок, включно з тими, де його не було і до цієї ночі. Ми поїхали до однієї з таких на Русанівці. Коли комунальники намагалися запустити опалення, почали рватися комунікації. На всіх поверхах вода позаливала щитові.
Ну і врешті довелося зрізати батареї, понад два десятки. Люди власним коштом закупили матеріали, самостійно утеплювали труби та технічний поверх. Та чи допомогло це, коли вдарили обіцяні нищівні морози? От що побачила у цьому будинку Влада Цимбаленко.
Температура, якщо не нуль, то мінусова. Тобто спати тут неможливо.
Бачите, квіти, оце не за те, що я їх не поливаю, а за те, що вони просто померзли.
За один день зрізали там більше 20 батарей. Є квартири, в яких взагалі немає батарей, або там залишається якась одна. Це щоб ви розуміли, отак в системі замерзає вода в кранах, і опалення пустити не можна.
Саме так живуть кияни в одному з будинків Дніпровського району. Після масштабної атаки росіян 9 січня весь будинок залишився без опалення. Через сильні морози вода в батареях замерзла. Як наслідок.
Вона просто лопнула і почала витикати чорна ця жижа. Із-за того, видно, із-за переохолодження, видно, лід її розпер, і все, батарею зрізали, поставили крани.
Справа в тому, на кухні вже пізніше, через декілька днів те саме було.
Олександр показує своє помешкання на третьому поверсі. Живе із собакою та котом. Дружина з дочкою за кордоном. Без куртки та шапки тут не всидиш. Температура в квартирі мінусова. Аби не замерзнути вночі, чоловік вмикає обігрівач та електроковдру. Ще ставить цеглину на газову плиту. Утім, і це не допомагає.
На ніч Юстасу от сюди грілку кладемо, ось вона ще лежить. Вкриваємо одіялом, він окремо, він у нас такий парень серйозний. Оскар зі мною в палаці з спальника. Коли обстріли, шлем на голову, обкладаюсь бронежилетами. У мене 3 чи 4 бронежилета. І я як ніндзя черепашка.
Більшість батарей у квартирі чоловіку довелося зрізати, бо ті порепалися через морози.
Ось шматок від батареї. Ще одна жива батарея залишилась. Ми її як дитину плекаємо, обкладаємо грілками, водою теплою, щоб ще вона не рванула. Бо це, ну, все дуже накладно потім все це змінювати.
Через мінусову температуру в оселі навіть побутові прилади виходять з ладу.
Оце лід, бачите? Це потекло з посудомийки, це я його вже мільйон разів витирав. А тепер попробуйте оцю тряпочку.
Ви воду витирали, да?
Да.
І вона просто замерзла.
Да.
І подібне коїться не лише в оселі Олександра. Це вже сусідня квартира, і ситуація тут ідентична. Батарей немає, їх зрізали, бо вони лопнули. Нещодавно неподалік був приліт, і можемо бачити, що вибило вікно і їх забили фанерою. Температура у квартирі показується 0 градусів. Далі йдемо до Галини. Їй 79. Зустрічає нас у верхньому одязі.
Пані Галина, бачимо, ви нас зустрічаєте в куртці, в шапці. Це ви так ходите по квартирі?
Так, все, що є, все на мені.
В жінки вибило вікна по всій квартирі. Це ще більше ускладнює ситуацію. Їх забили фанерою, та від морозів це не рятує.
Оце вугол вон. Тріснула стіна зовнішня, це все лід. І от оце все, воно ж вогке. І промерзло наскрізь. Усі речі, вони вологі. Тобто спати вже нема де. В шафах теж все вологе.
Ночувати тут надто холодно і страшно, тому жінка ходить до друзів. А вдень грітися до пункту незламності. Батареї в квартирі також намагається вберегти.
Грію воду, потім наливаю, розношу по кімнатах. Оце така робота кожен день зранку до вечора.
Люди кажуть, якби керуюча компанія вчасно злила воду із системи, такої катастрофи не сталося б. Ми надіслали офіційний запит до посадовців, аби дізнатися, що завадило це зробити. Утім, поки відповіді не отримали. Не чули пояснень або пропозицій виходу із ситуації від керуючої і мешканці будинку. Самотужки вони намагаються врятувати те, що вціліло.
Вон я сижу, Прогріває. 20 числа після одного з прильотів, <clears throat> коли у сусідів вилетіли вікна, ми побачили, що в нас ситуація максимально критична, і всі труби, обратки були повністю замерзші з льодом. І ми, розбившись на кожну по поверху, 5 людей одночасно, ми купили за власний кошт горілки і сиділи, прогрівали декілька, там 3,5 години, кожен брав собі по поверху і прогрівав. І так до 17-го поверха дійшли.
Сьогодні ж у деяких квартирах у батареях все ж забулькотіла тепла вода. Але на загальну ситуацію це не впливає.
Залишились квартири, в яких <clears throat> через те, що не була спущена вода, замерзла вода в трубах, а труби в стінах. І виходить так, що ти до них просто дістатися не можеш. З 2 по 17 поверх у людей просто відсутня навіть можливість відновити його. Треба прокладати нову систему опалення.
Аби хоч якось допомогти мешканцям цієї висотки, будинок підключили до генератора, роботу якого забезпечує ДСНС. Тож в людей є світло і вони можуть вмикати обігрівачі. Ще біля будинку обладнали два пункти незламності. Влада Цимбаленко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.